Так, колектив, привіт. Десь їде папа, дещо мені везе трактором. Ось, хочу зняти, ну, що привіз. Там будемо вивантажувати. Ось, але для чого привіз, поки не буду казати. Ви можете в коментарях написати, що думаєте, якби для чого мені можуть бути ці речі. Ось, вже як приїде, то покажу, звісно, що. Але для чого, то це буде десь потім, пізніше, коли там буде в мене час, можливість з тим, якби працювати. А ви напишіть свої думки, для чого воно мені потрібно. Тому чекаю, де він там приїде, і щось трішки познімаю. Кому цікаво, то якби поставте лайк, підпишіться і дивимось.
Ну ось, як ви бачили, такі шпали, якби підвернулась можливість взяти Б У е, залізнодорожні. Ось. Що з них буду робити, то буде потім. Поки даю вам якби поле для роздумів в коментарях. Пишіть, для чого мені таке добро. Ось, а що там з ними я маю робити, то це буде десь туди пізніше, тому що зараз точно не до них. Але вже вони тут, на місці, то вже якби вже проще. Тому таке відео недовге, якби коротеньке, да? Ось. Поки у мене все. Пишіть коментарі, підписуйтесь. Ось, до нових відео. Всім дякую за увагу.